Вітаю вас, дорогесенькі мої підписники, братики, сестрички. Ми сьогодні з дітьми, як і обіцяв, приїхали до Збаража, а це біля Збаража, село Залужжя. Тут така гарна база. Хлопці, беріть трошки загоряйте, скидайте футболки, загоряйте. О, Максим, Михайлик, о, Віктор, Сергійко, Оленка. Значить, тако, тут є такий відпочинковий комплекс Грінвіч. Грінвіч, дивіться, лежаки, так багато лежаків, то дівчата всякі ходять. О, хлопці трохи загоряють. Там, о, власник бігає, пан Ігор. Юліанчику, тобі подобається чи ні? Йдемо купатися? Йдемо купнемося зараз. То Грінвіч біля Збаража. Гарна локація. Просто подивіться от сюди, сюди красиво. Дітки, давайте, ну, передягайтеся, рушнички, і трошки поплавайте, трошки по цього. І тут є де переночувати. Одним словом, локація дуже гарна. О, там пан Ігор, пан Ігор, значить, то він то все придумав таке. І зробив для відпочинку, для сім'ї, для дітей. Діти мають мати дитинство. Юліанчик вже хоче водичку. Одним словом, ми закінчуємо. Всім суботнього дня гарного, спокійного, а ми йдемо трошки покупаємося з дітьми. Легонько, так? Так, синочку? Ти хочеш купатися, ти отут хлопчик є. Зараз ми йдемо. Опа! Приймеш його до басейну? Приймеш, скидай футболку. Піднімай руки. Так, який відпочинок для тих діточок і Філюка без Рибака? Ну, я ж казав, що мені давайте на рекламу нормальне щось, давайте ковбасу. Нащо я тримаю того підприємця, га? Тако, у Рибака є бокси зараз дуже класні для відпочинку. Дивіться, бокс домашній. Що в домашній бокс входить? Гляньте. Ковбаска така, крильце. Таке, на мангал поставили, поставили, з'їли. Це домашнє. Далі. Бокс, гриль і закуски. Глянь, скільки тут всього. Гриль, закуски. Ціла купа. Ціла купа. І дивимося, найбільший бокс називається «Фестиваль м'яса». От! І не хейтіть мене, бо я працюю і маю сім'ю, і маю кормити. Все. А в Рибака саме лучше м'ясо, самі лучші сосиски, саме лучший шашлик, машлик. І все то мені дають на рекламу. А я рекламую, кажу, замовляйте бокси в Рибака. Що там є ще? О, а ще є подарунки в Рибака. Так що дивіться, там є все інформація на сайті торгової марки, я її тегаю. Ви собі переходите і дивитеся. Не підходить — не купляєте. Підходить — купляєте. А хейтити, о, я теж можу сісти хейтити, треба працювати. Все. Щастя, здоров'я, мирної суботи. Діти хлюпаються, а Філюк жарить їм м'ясо. І це нормально. Давай, шомпори, о, вже якісь піщать там у дівчат.